Доброго ранку! Ми з вами починаємо наше перше заняття та заняття ознайомлення з природою. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це найбільше багатство людини – це здоров'я. Ви пам'ятаєте, що протягом цього тижня ми з вами вивчаємо права людини, права дитини, так? І дитина має таке право, має на медичне обслуговування. І зараз я хочу вам запропонувати, щоб ми з вами поговорили і з'ясували один для одного, що ж таке здоров'я. І так, давайте ми з вами будемо розбиратися, що ж таке здоров'я для людини. Так? Сьогодні ми з вами дізнаємося, як дбати про здоров'я. Сподіваюся, що ви усі здорові в мене, що ніхто не має нежиті, що у всіх вас добра температура. Сподіваюся, що якщо хтось трішечки прихворів, подивиться наше заняття і буде знати, як поводитися, щоб бути здоровим. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють усі його органи. І щоб усі наші органи нормально працювали, треба дотримуватися певних правил. Які ж це правила, запитаєте ви? І так, слухайте уважно. Перше правило – це режим дня. Що таке режим дня? Це чіткий розпорядок життя протягом доби, включаючи чергування неспання і сну, організація різних видів діяльності. Тобто ми з вами кожен раз виконуємо певні якісь наші обов'язки, виконуємо певні якісь дії у ту чи іншу добу дня. Наступне, друге правило, називається загартування. Подивіться уважно. Загартування – це що ж таке? Це допомога сонця, допомога води, спорту, повітря, зміцнювати наше здоров'я. І так людина виконує різні процедури для зміцнювання здоров'я. Це повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушничком, зарядка, масаж і контрастний душ. Що таке контрастний душ? Тобто, коли ми спочатку з вами вмикаємо, наприклад, прохолодну воду, потім вмикаємо на зміну їй дуже гарячу воду. Потім знов вмикаємо прохолодну і так весь час змінюємо. Наступне наше третє правило, яке ми повинні з вами дотримуватися, щоб бути здоровими, це звичайна гігієна. Що ж таке гігієна? Гігієна – це догляд за тілом, тримання його в чистоті. Зараз ми пограємо гру, яка називається «Для чого це потрібно?». Ось, будь ласочка, грібенець для чого потрібен, підкажи? Так, звичайно, для того, щоб ми з вами розчісували волосся. Молодці. Далі мені підкажіть, будь ласочка, а для чого нам необхідна зубна щітка? Так, вірно, для того чистити наші зубки. Молодці. А для чого нам потрібна губка? Для того, щоб митися, так, наші ручки та ніжки. А це що таке? Вірно, молодці, це шампунь. А для чого нам потрібен шампунь? Для того, щоб мити наше волосся. Молодці. А підкажіть мені, будь ласка, а для чого нам необхідна носова хусточка? Так, для того, щоб витирати носика, наприклад, оченята, молодці, або, наприклад, ручки, так, прибирати бруд, зайву вологу. Молодці, чудова відповідь. А подивіться, а що не так з пальчиками, з ручками хлопчика? Які вони? Так, дуже-дуже брудні. А якщо ми з вами, ось бачите, з'явився в нас мікроскоп, подивимося під мікроскоп, то ми з вами побачимо мікроби. Ось які. Що таке мікроби? Мікроби – це маленькі, живі організми. Мікроби можуть бути, наприклад, дуже корисними, а можуть бути некорисними, шкідливими. Подивіться, корисні мікроби, вони живуть у кефірі, в йогурту. А де ж можуть зустрічатися некорисні мікроби? На екрані телефона, на ручці двері, у магазині і, звичайно, на ваших брудних рученятках. А що ж нам треба зробити, щоб ми з вами змогли подолати мікроби? Молодці, звичайно, ми повинні з вами помити ручки. Наступне правило – це правильне харчування. Так? Ви повинні харчуватися дуже добре і правильно. Не треба дуже-дуже багато наїдатися. Треба використовувати у їжу овочі, фрукти, вітаміни. Наступне правило для здоров'я людини – це звички. Давайте розберемося, що таке звички. Звички – це дії, які ми робимо довгий час і зовсім не замислюємося про це. Звички можуть бути, наприклад, корисні. Подивіться, виконувати гімнастику, дуже рано прокидатися, чистити зубки, їсти ось правильну їжу, так, правильно питатися, загартовуючі процедури, миття рук – це, звичайно, це корисно. Іноді у житті людини, звичайно, бувають ще і шкідливі звички, які заважають жити, які заважають зміцненню здоров'я, але також у людей ці звички є. Ось, наприклад, бачите, неправильна постава, гризе, що нігті, сосе хлопчик великий пальчик, або надмірно дуже багато дивитися телевізор, а при цьому ще і їсти, або читати лежачи. Цього, звичайно, не можна допускати. Це неправильно. І, звичайно, це ми кажемо з вами, що це шкідливі звички. І для того, щоб ми з вами росли здоровими, ви повинні запам'ятати, що не можна, звичайно, палити. Дуже багато не треба їсти. А зараз пограємося в гру, яка називається «Корисне і шкідливе». Ви мені будете казати виконувати ранкову гімнастику зранку. Це корисно чи шкідливо? Звичайно, корисно. Дотримуватися режиму дня. Звичайно, молодці, це корисно. А гризти нігті? Ні, це шкідлива звичка, звичайно, не треба цього робити. А мити руки з милом. Це корисна, дуже корисна звичка. Довго дивитися телевізор. Молодці, це шкідлива звичка. Їсти овочі та фрукти. Яка? Звичайно, корисна. Чистити зуби двічі на день. Корисна звичка. А смоктати палець, як вважаєте? Ні, ми ж вже не маленькі діти. Загартовуватися – дуже корисна звичка. Їсти багато солодощів. Звичайно, це шкідлива звичка. Тож, дітки, будь ласочка, запам'ятайте наші правила, так? Треба дотримуватися режиму дня. Треба, звичайно, виконувати ранкову гімнастику, чистити зубчики, не пити дуже багато солодощів і не їсти дуже багато солодощів, не палити, чи мити рученята, щоб не було дуже багато мікробів, так? Не забувайте вживати багато їжі, тобто якої їжі? Правильної їжі, так? Овочів та фруктів. А після цього не забувайте чистити зубчики двічі на день. Ось бачите сонечко зранку і бачимо місяць, це вже ввечері, перед тим, як ви лягаєте спати. А зараз ми ще з вами подивимося на ось що. Ось у нас є дівчинка. Хлопчик прокинувся, зразу побіг їсти. Ой, що ти робиш, каже йому дівчинка. Навіщо таку мати звичку? Поїв, ляг на дивані. Тобі ж буде потім дуже-дуже погано. Ось подивись, яким ти станеш.
І тобі вже буде не дуже цікаво жити у житті. А що ж тоді мені робити? Запитує хлопчик. Як же так робити, щоб я був здоровим? Ну, тоді слухай, ми зараз тобі все розповімо. Зранку що ми треба зробити? Так, молодці, зранку піднявся, виконуємо ранкову гімнастику. Спати дуже довго не можна, не треба. Треба прокидатися, робити різні-різні рухи. А ось так лежати на диванчику зовсім-зовсім незручно. І не треба цього робити. Тому давай слухай далі, що нам необхідно буде виконувати. І так, зробили ми з вами ранкову гімнастику. Почистили обов'язково зранку зубчики. Помилися, так, милом змили усі мікроби. І тоді, звичайно, ми будемо мати ось такий чудовий вигляд. Потім треба попрацювати у дитячому садочку або у школі. А зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Докажи слово». Слухайте уважно. Що ж треба робити? Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку що робити? Правильно, треба про здоров'я дбати. Далі, кожен ранок обливатись і зарядкою що робити? Займатись. Чудово! У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати. Так, ось бачите, дітки сплять. Це вдень вони сплять, щоб потім в них було ще дуже багато сил. Добре мий всі продукти, досхочу вживайте фрукти. За зубами доглядай, дірочки всі повинно що? Лікувати треба, так? І тоді наш зубчик буде дуже усміхнений. А зараз нагадайте мені, будь ласка, за яким номером телефону ми з вами повинні звертатися по допомогу до лікаря.
Так, молодці. 1, 0, 3. Або ми кажемо 103. Ми так викликаємо з вами лікаря. Зараз ми з вами зберемо залізо для лікаря, так, валізу його. І так, підкажіть мені, будь ласка, стетоскоп потрібен для лікаря? Будемо у його валізу класти? Так, молодці. Потрібен, звичайно, потрібен. Стетоскоп. Так, а підкажіть мені, будь ласка, для чого він необхідний? Так, звичайно, лікар перевіряє наше дихання. А лійка потрібна? Ні, не беремо ми для нашого лікаря лійку. Звичайно, ампули потрібні. Кладемо у валізу, так? Так, ножик. Якщо це медичні ножиці, які необхідні для проведення операції, то ми беремо. Вата. Так, молодці, потрібна, чудово. Далі. А ось така маска. Ні, звичайно, не потрібна. Це театральна маска, так, це не медична маска. Олівці? Ні. У роботі кольорові олівці нашому лікарю зовсім не потрібні. А міксер? Так, звичайно, він потрібен кондитеру, а нашому лікарю ні. Пластир? Молодці, чудово. Звичайно, пластир потрібен. А маракаси? Ні. Наш лікар лікує, так, він не танцює. Йому цього зовсім не потрібно. А ось у нас є медична маска. Потрібна. Молодці. Чудова відповідь. А мітла? Кому мітла потрібна? Двірнику, так, нашому лікарю вона не потрібна. Потрібно у роботі, у нагоді стане бинт, так, у валізу поклали. Глобус. Кому краще потрібно? Вихователю або вчителю. Так, нашому лікарю не потрібен. Це для гри, для діточок. Звичайно, не потрібен. А тонометр? Так, перевіряє тиск у людину, тому це дуже необхідна річ у праці лікаря. Термометр, звичайно, теж потрібен. Ось бачите, який термометр. Пласкогубці необхідні іншому мастеру, але лікарю вони, звичайно, не потрібні. Шприц необхідний, так. Що ще необхідне? Зараз ми будемо дивитися. Пігулки дуже необхідні.
Для того, щоб лікувати людей, так, мої хороші? Фен – це перукарю, так, звичайно, для перукарні підходить. Молодці. Дякую вам. Ви в мене сьогодні розумнички. Усі виконали усі завдання. Наше заняття закінчується. До побачення.